Команда ситуаційного центру комунальної установи «Муніципальна варта» вітає вас, креативно вриваючись в новий робочий тиждень з анонсом наступного випуску. В рубриці «І смішно, і грішно» недільний герой вихідного дня з явно соціопатичними нахилами шукав свої документи на дереві.
Що ви шукаєте?
Документы.
Документи на дереві?
Да, у меня права там.
Явно під дією важких солей, а може чого і погірше, він чудив цілий день. Такої переміни настрою та місць дислокації муніципальна варта ще не бачила. Шукаючи свої права по цілому місту, лякаючи перехожих, надвечір засвітив своїми красномовними документами, мабуть, схованими в яскравих червоних шортах. Тим самим виписавши собі квиток до спецзакладу. Детальнішу історію ексгібіціоніста, зірку дописів телеграм-каналу муніципальної варти і не тільки, дивіться в випуску новин від двадцять шостого вересня.